Є інформація, знову ж таки, про те, що відбувається у Харкові, адже там триває ліквідація наслідків атаки ворожих дронів. Спершу безпілотник влучив у дев'ятиповерховий будинок в Салтівському районі. На першому та другому поверхах зайнялися квартири. Постраждали шестеро людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Подробиці чергового російського удару розповіли у Нацполіції.
Відбувся авіаудар, завданий Російською Федерацією за допомогою безпілотного літального апарату. Попередньо, ймовірно, це був Герань-два. Відбулося влучання в Салтівському районі по рогу будинку житлового дев'ятиповерхового.
Ну і що ж, якраз розповідаємо про те, що є, і про те, що яка ситуація відповідно у Харкові. Через дві години інший, от після удару по дев'ятиповерхівки, інший безпілотник атакував будинки в приватному секторі Київського району. Спалахнула пожежа, яку швидко загасили рятувальники. Двоє людей постраждали, і в них гостра реакція на стрес. Потім росіяни завдали удару ще й по цивільному підприємству у селищі Солоницівка.
Попередньо для обстрілу використана Б П Л А під назвою «Герань-два». Влучання самого Б П Л А відбулося в дерево, тому цивільні забудови пошкоджені не суттєво, але з десяток будинків отримали пошкодження фасаду, вибито шибки та вікна і скління.